Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо ми, звичайно, з перемоги збірної України по футзалу на чемпіонаті світу в Узбекистані. В одній четвертій наші хлопці перемогли Венесуелу з рахунком дев'ять чотири. Браво, козаки, молодці, Україна, сила понад усе. Так тримати. Що можемо сказати про матч? Матч розпочався досить з нашого швидкого голу, але, на жаль, ми і дуже швидко пропустили. Могли ще один пропустити, а добре ж так сталося, що Венесуела нам забила. Далі рахунок став був три один, здавалося, все, вся гра під нашим контролем, все нормально. І тут ми виходимо три в одного, і Абакшин обрізається, і Венесуела нас моментально карає, робить рахунок два три, і буквально проходить пару секунд, і рахунок стає вже три три. За двадцять дві секунди ми пропустили два м'ячі, могли ще, ще один пропустити. Наш взяв, звичайно, тренер Косенко тайм-аут. Мабуть, правильно, що збити темп і заспокоїти гру, бо як так ми вигравали і допустили з таких помилок. Е, радує те, що все-таки ж ми в першому таймі змогли ще два забити і закінчили перший тайм з перевагою у два м'ячі. Е, тим впевненіше ми виходили на другий тайм. Другий тайм трошки, напевно, ми більше спокійніше взяли гру під свій контроль. Плюс Венесуела почала пробувати грати е, п'ятим польовим. І нам вдалося забити ще один гол. Потім ще один, потім ми пропустили. Але в загальному ми практично таких шансів, щоб ближче нас наблизитись, не дали. Перемогли з рахунком дев'ять чотири, молодці. І ще хочу відмітити гол нашого воротаря, який пройшов сам, ну, від своїх воріт до, практично до штрафного майданчика суперника. Вдарив з носка, красавчик, Сухов молодець. Бувають, та, і, ну, я думаю, може на тому чемпіонаті світу були голи воротарів, але це переважно там якісь дальні удари, ще ж, ну, так, що просто пройшов красень. І так дали пройти, можливо, Венесуела не розраховувала на те, що наш воротар так зможе пройти і буде бити. Молодці, з перемогою. З негативного це те, що Швед отримав жовту карточку і пропустить півфінал з Бразилією. Це вже вам не Венесуела. Я вас завіряю точно, бо Бразилія в групі всіх, як то кажуть, виносила вперед ногами. І тепер нас чекає другого жовтня, вісімнадцята нуль нуль, гра з Бразилією в одній другій. Чекаємо, надзвичайний є шанс, що ми <laughs> потрапимо в фінал. Це і так історичне досягнення, що ми в півфіналі. І хочеться ще одне наголосити, Чесно, я того тренера збірної України Косенка пам'ятаю ще чуть ли не з дитинства, бо він з чотирнадцятого року тренує нашу збірну. Дуже багато гравців вже грали і з чотирнадцятого, з дванадцятого року. Пам'ятається не раз, гравці цілий час вони йшли до того, щоб вийти в, до такої стадії діти. Молодці, заслужено. Дякую за хорошу гру, за, я думаю, підтримку вболівальників і чекаємо перемогу в півфіналі. Тепер, друзі, почнемо обговорювати, що у нас було цікавого в топ-вікенді, в топ-чемпіонатах. Розпочнемо ми з англійської premierleague. Ну, про Liverpool я вже вам говорив. Перемогли два один, непростий матч, є три очка, це головне. Без втрат, як то кажуть, все це. Про Челсі і про покер Палмера я так само говорив, там, звичайно, було фестиваль голів, все таке, ну, вже як є, так є. Але Челсі здобуло перемогу. Е, хочу розпочати з чого? То, що, пам'ятаєте, прев'ю до матчу, подивіться, є в минулих відео про це, що я казав, які треба матчі виділити на цей вікенд, і наостанок казав, що треба звернути увагу, як буде Манчестер Сіті грати без Де Брюйне і без Родрі. І, бачите, я оказався правий, Манчестер Сіті втратив очки, зіграв один один. Непростий матч, так, вони відкрили рахунок, ніби щось контролювали, більш-менш перший тайм, в другому таймі Едерсон ну, робить пенальті, Гордон заробив, гравець Ньюкасла, Гордон його реалізував. один один, і після один один Ньюкасл досить впевнено почав виглядати, створював ще моменти, Сіті було дуже важко. Сілва Бернардо мав в кінці один такий момент, міг вирвати перемогу, але все закінчилось втратою очок один один. Єдине, що хочу відмітити в Манчестер Сіті, що це настільки універсальна команда, і Гвардіола вміє переналаштовувати любих гравців, що в тій команді любий гравець, от буквально, напевно, та навіть Едерсон, напевно, якби треба було, може забити гол. Це дуже класно, бо і бачите, Гвардіола, якщо треба, може і Аканджі, і Діас, тусує склад. Ну, для Liverpool це добре, що Манчестер Сіті втратили очки. Е, їдемо далі. Арсенал здобув непросту перемогу чотири два, хоча спочатку здавалося просто два нуль вів, потім два два, і до самого кінця, практично до останньої дев'яностої хвилини рахунок залишався нічийний, кутовий, автогол, дев'яносто четверта, три два Арсенал, в кінці Хаверц робить чотири два, Арсенал переміг. Е, ну, три очка набрали, молодці. Е, ще одне, що хочеться, як я говорив, гра середняків, напевно, зараз. Навіть, можливо, Тоттенхем трошки вище, а Манчестер це, ну, скажімо так, я не думаю, що, мабуть, є серед моїх підписників фанати, які вболівають за Манчестер Юнайтед. Ну, я вам співчуваю, бо Тен Хаг закопує все далі і далі команду. Мабуть, що керівництво вже шукає якусь заміну йому, бо це, ну, неможливо дивитися, це Немає якоїсь впевненої гри нічого. Вроді поприходили гравці. Вчора нуль три вдома від Тоттенхема. Не найсильнішого зараз Тоттенхема, але нуль три, бездарна гра. Щось пробували в десятьох при нуль два ще якісь створювати Манчестер моменти, але це все таке не найкраще. Бруно Фернандеш, червона карточка. Ну і зараз багато є питань, чи була червона, чи ні. Ну, пишіть в коментарях свої думки, чи була в Бруно Фернандеша червона. Ну, моя думка, скоріше всього, була, там він ніби послизнувся, поїхала нога, але нога була високо піднята. Мабуть, червона була. Але моя думка, що і без червоної, я думаю, що Манчестеру би нічого не світило в цьому матчі. По Англії це все. Переходимо до чемпіонату Іспанії. В чемпіонаті Іспанії, звичайно, всі знають, що було мадридське дербі. І я говорив прев'ю до матчу, що дуже важливо, щоб хтось переміг з двох мадридських команд, бо Барса може піти ще далі відрив, а вже маючи непогану кількість очок впереді. Але вийшло так, що ніби і Реал зіграв нічю з Атлетіко, втративши очки, все одно набрали по одному, бо Барселона, ну, мабуть, при теперішній ситуації це можна сказати, як сенсаційно поступилася Осасуні чотири два. Сенсаційно, але по ділу. Мало це якось статися, що Барса втратить очки. От сталося в цьому матчі. Осасуна дуже добре в першому виглядала, і в другому таймі багато моментів. Нагадала мені Осасуну якісь давніших років, коли вона вдома могла прибити любу команду. Так і сталося. Заслужена перемога Осасуни, перша втрата очок Барселони. Ну, є, я знаю, серед підписників фанати Барселони, співчуваю вам, але, ну, можливо, ліпше зараз, ніж коли буде якийсь більш важливий матч. Що про мадридські дербі, один один, Реал, мабуть, трохи більше володів ініціативою створював моменти, гол Мілітао, були ще моменти, але в кінці Атлетіко все-таки ж створило свій момент, забив Корея, думали, що офсайд, дивилися ВАР, але суддя зарахував гол один один, ще червона карточка в кінці Атлетіко. Ну, мабуть, закономірна нічия, так як є, то ну, вже, вже, вже як є. По Іспанії, мабуть, це все. Переходимо до чемпіонату Німеччини. В чемпіонату Німеччині цього туру був дуже класний матч зіграний цього вікенду в плані це Баварія Байер Леверкузен, Байер чинний чемпіон, Баварія провалилась минулого року, Баварія зараз на хорошому, як то кажуть, рахунку дуже добре себе показує. Байер десь виграє впевнено, десь знов на дев'яностих, десь може і програти, отже була поразка від Лейпцига.
Ну, в цьому матчі е, можу відмітити таку дві речі. Це два красивих голи від двох команд. Е, гол Ендріха від пасу дуже класно скинув Джака в одне, шикарний гол. І буквально не пройшло пару хвилин, і Павлович як зарядив дальню, ну, без шансів для голкіпера Байера. І, мабуть, все. Баварія зажимала, атакувала, створювала моменти. Байер грав більше на утримання, на контратаках не завжди щось виходило. Баварія не змогла дожати. Ну, нічия. Так сталося, що так, Баварія втратила очки, Байер втратив очки. Мабуть, так само, як і в мадридському дербі, за заслужену скоріше нічия, хоча, хоча краще там удари, вісімнадцять ударів в Баварії, але три в ствір. В Байера три удари, три в ствір. Ну, от бачите, як воно не завжди кількість переходить в якість і як часто воно буває. І ще хочу відмітити дуже цікаві камбеки в чемпіонаті Німеччини цього вікенду. Борусія поступалася нуль два в себе вдома Бохуму і змогла відігратися і перемогти з рахунком чотири два. Ну, шикарно, там Герасі зараз дуже хороший football показує, два м'ячі, асист, пенальті від Емре Джана. Ну, молодці, заслужена перемога Борусі, як то кажуть, камбекнула, супер. І ще одне хочу відмітити, майбутнього суперника Динамо в Лізі Європи в четвер Хофенхайм. Ну, це щось було дуже таке неймовірне. До Хофенхайм приймав вдома Вердер. До дванадцятої хвилини Хофенхайм вже перемагав три нуль. Здавалося, ну все, кінець. На вісімнадцятій Хофенхайм заробляє червону карточку. Ну так, це проблема, може бути, але навіть грати ніби ще півтора тайму, рахунок три нуль, ну все одно мали би втримати цю перевагу. Ну, можливо, пропустили б якийсь гол, але десь це. Але ще в першому таймі рахунок став три три, і, і все. Ну, вже три три, якось, видно, розуміли, що, напевно, Хофенхайм ще посипеться. Так і сталося. Вердер забив четвертий, і з трьох нуль Вердер переміг чотири три. Це один, напевно, зараз з цього сезону найбільших камбеків. Це дуже класно. Ну, ось такий має матч. Подивимося, як Динамо зіграє з Хофенхаймом у четвер. Про це ми ще обов'язково поговоримо на інакших випусках. По Німеччині наразі все. Ще хочу пару слів сказати про чемпіонат Італії. У чемпіонаті Італії не було якихось зіграних топ-матчів. Відмітимо команду Артема Довбика Ромо, яка вольова перемога з рахунком два один. Непроста перемога, приходилось відіграватися, відігралися, в кінці забили, втримали перемогу два один. Довбик не забивав, але команда перемогла. І ще би я що одне відмітив, що Ювентус переміг три нуль. Він зараз на другому місці в чемпіонаті, на одне очко відстаючи Наполі, хоча Наполі якийсь один теж тур не дуже добре було зіграло. Але Ювентус Ще ні одного гола не пропустив в сезоні в чемпіонаті Італії. Оце дуже важливо, це дуже цікаво, як буде далі розвиватися. Ну, буде цікава боротьба за чемпіонство, бо Інтер втрачає, хоча має хороший склад, Ювентус ніби не пропускає, там Рома підтягується, Наполі з Конте, ну, в Італії, а, Мілан, звичайно, забуваємо про Мілан. Ну, буде, буде, буде досить цікаво, я думаю. Е, і про Італію це все. І ще хочу наостанок додати про наш чемпіонат України рідний. Шахтар втратив очки з Вересом. Ну, про Карпати ви знаєте, можете подивитися в минулому відео, там все розказано, показано. Шахтар втратив очки з Вересом, поганий знак перед Лігою чемпіонів. Плюс Динамо перемогло лівий берег три нуль. Хочу відмітити одне, що там помилка була воротаря і Бражко практично з центра поля забив дуже красивий гол. І, мабуть, по чемпіонаті України це все. Ще хочу зробити таку одну штуку. Я знаю, в мене багато підписників, які вболівають за різні команди. Є і за Мілан, за, ну, за Челсі, точно знаю, за Барселону, за Манчестер, за різні цей. Ви пишіть в коментарях, може хочете якусь цікаву інформацію, якісь цікаві передачі про ці клуби, ще щось. Більше уваги приділяти якимсь командам. Пишіть в коментарях, буду дослуховуватись, будемо робити. Е, дякую за перегляд, ставте вподобайки. Всім хороших матчів і перемог. Па-па!